Якщо не зробити паузу, тіло саме її зробить. День третій. Готую сніданок. Вперше за неділю день без плану. Масік полює на пташок. Читаю книжку. Масік полює на книжку. Готую кавусю. Розминаюсь. Освіжаю лисого, а то йому дуже жарко. На вулиці тридцять градусів жари, але мені дуже не хочеться сидіти вдома. Тому їду в київську картинну галерею. Але перед цим пітстоп на каву з другом. Тут просто помираю від спеки. А ось і вона. Вхід триста гривень на дві виставки. <clears throat> Це вам не по секондам ходити. Я спеціально показав тільки частину виставки, щоб ви завітали і побачили все це особисто. Фух, першим ділом в душ, від такої жари аж голова розболілася.
Ти такий чистий, пупсик мій.
Напишіть ваш варіант в коментарях, куди сходити в Києві, щоб розслабитись та зняти напругу. Це був мій день перед бурею, тож завтра знову буде хаос. Підписуйтесь!